Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на YouTube-каналі. Тут ми говоримо про астрологію, езотерику, звичайно, про прогнози, про енергію. І зовсім скоро буде нова рубрика у мене на каналі, такий великий, об'ємний, повноцінний підкаст з експертом. І я запрошую тебе теж стати гостем моїх наступних підкастів. Власне, якщо у тебе є професія, вона не має бути дотичною саме до езотерики, але експертом ти є в якійсь ніші, в якійсь сфері і хочеш зі мною поговорити, висвітлити свій професіоналізм, розказати в широкій аудиторії про себе, а можливо навіть посперечатися зі мною на якусь тему з різних сторін, це буде цікаво. Тому пиши, в описі під відео є контакти, куди звертатися, аби стати героєм підкасту. Ну, зовсім скоро анонс, і будемо говорити ми в першому випуску про гроші. Буде цікаво. Ну, а сьогодні в такому чудовому рожевому фоні, як тобі, до речі, мій фон сьогоднішнього відео? В сьогоднішньому фоні ми розмовляємо на тему кохання. І найпопулярніший запит за останній період до мене, власне, від дівчат, які намагаються війти в серйозні стосунки, але їм це дається важко. Попадаються люди для короткострокових романів, для нестабільних відносин, якісь травматичні стосунки або якісь взаємоневигідні стосунки, коли одна людина щось просто хоче від іншої, а хтось один на коханні, а хтось один на вигоді. Таких ситуацій дуже багато, я зістиковуюся з цією проблемою дуже часто і пояснюю, що все залежить від того, наскільки ми енергетично стабільні. І тут, власне, дуже важлива тема, адже притягнути людину для короткострокової зустрічі, сексу, роману, закоханості і навіть закохатися у неї дуже просто і по тій людині чітко зрозуміти, хто до тебе прийшов і що ж ти насправді тоді випромінюєш. Адже люди, партнери будь-які в житті нам зустрічаються, саме ті, в якій вібрації ми знаходимося. Тож ми знаходимося в певному рівні енергії, наприклад, в образі, чи в заздрості, чи в соціальній такій дискримінації, вважаємо, що терміново потрібен партнер, аби на нас не давило суспільство, що ти без пари, наприклад, такий страх, або в ефекті страху, аби не залишитись одній. Це певне випромінювання вібрації. І саме на цю вібрацію притягується партнер, ту найсильнішу емоцію, яку ми відчуваємо всередині, в цьому в глибині серця. І, власне, ми всередині, коли відчуваємо себе без опори, тому що нами володіє страх, заздрість, порівняння себе з іншими людьми, коли ми захоплені певною такою емоцією, або ми в образі на попереднього партнера, ми викликаємо знайомства з тими людьми і вступаємо в контакт, в особистісні стосунки з тими людьми, хто на цю вібрацію реагує, тобто знаходиться на тому ж рівні вібрації. Кожна емоція має свою вібрацію, образа має свою вібрацію, там злість має іншу вібрацію, і, власне, злість на чоловіків дуже часто притягує таких женоненависників чоловіків. І на ту вібрацію, яку ми випромінюємо, притягується такий партнер. І це стосується і жінки, і чоловіка. Чоловік, випромінюючи певну вібрацію, теж притягується до певної жінки. Ось це і пояснення, хто кого коли зустрічає. Ми по тому партнеру, якому ми подобаємося, кого ми притягуємо, хто подобається нам, можемо чітко зробити фільтр того, що ми відчуваємо всередині, в глибині серця. Людина, яка пропрацьована, яка працює зі своїми травмами, живе усвідомлено і розуміє важливість того, аби відпускати момент, пробачати людей, жити сьогоднішнім таким ситуацією, так, сьогоднішньою усвідомленням моменту, людина має фільтрувати крізь людей, які являються нам як зеркалами, по їх поведінці, мотивах, по тому, як вони з тобою взаємодіють. Людина має зрозуміти для себе, на якому рівні вібрації вона знаходиться. Коли ж ми зустрічаємо того самого важливого партнера, або кармічного партнера, або ту людину, яка дана нам на довгі довготривалі стосунки, ми зустрічаємо його тільки тоді, коли ми стабільно довго в одній емоції. Коли в нас є внутрішня опора, яка базується на певній емоції. Тому, якщо ця емоція довготривала злість, довготривала образа, довготривале відчуття таке обезцінення, занижена самооцінка притягує для стабільних вже стосунків партнера на постійно, надовго, такого, який на цій вібрації притягнувся. І, власне, якщо довго триває ця емоція, особливо той, хто довго в самотності не зустрічає ніяк надійного партнера, він точно зустріне, якщо не пропрацює цю образу чи якусь емоцію, саме таку людину, яка буде через біль кармічним партнером висвітляти той фон енергії. І з цим можна жити вічність, а можна з цим працювати і вийти на новий рівень вібрації і притягнути вже іншу людину. І, власне, задача людини – це стабілізувати свій стан, але виходити швидко зі злості, з образ, з негативу і, власне, свій максимально стан внутрішньої опори, стабільності, такої енергетичної самодостатності випромінювати, аби притягнути фактично на здорову енергію партнера теж зі здоровою енергією. Скажіть, чи відгукається вам ця тема? Які у вас були стосунки? Чи пам'ятаєте ви людину, в яку, може, закохалися, але це не був тривалий роман чи стосунки, і ви потім зрозуміли, що ви притягнули цю людину, тому що всередині була якась злість, образа, непропрацьовка попередніх стосунків або щось таке, що було неприємною емоцією?
Цю вібрацію дуже легко відчути навіть через просто спілкування з людьми, яких ми ще не допускаємо до відносин, але яким симпатизуємо, з якими фліртуємо. Тож давайте цю весну 24-го року проведемо саме для того, аби зрозуміти, хто навколо нас, заради яких задач, і максимально у фльорі такого флірту та романтики, тому що всі астрологічні аспекти обіцяють цю весну зробити максимально наповненою любов'ю. Вона сентиментальна за Венерою, вона по специфіці Меркурія дуже така спонукаюча до флірту. І, до речі, за статистикою, саме ця весна має таким стати бумом, піком службових романів. Тож бажаю вам таких кармічних, приємних зустрічей. Якщо сподобалося відео, ставте лайк і підписуйте своїх друзів на канал, аби астрологічного україномовного контенту ставало більше.